Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено розгляд справи номер 3-9/2023 за конституційною скаргою Парового Володимира Івановича щодо конституційності окремих приписів статті 2 Закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, закон номер 3668 Римська 6 від 8 липня 2011 року, а також першого речення абзацу 6 частини 15 статті 86 Закону про прокуратуру, закон номер 1697 Римське 7 від 14 жовтня 2014 року. Справу розглядаємо у формі письмового провадження. Оголошую на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. До початку розгляду справи на пленарному засіданні ніхто із суддів не подавав повідомлення про наявність у нього чи в неї реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суддів не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Шановні колеги, у кого з вас є самовідводи? Тут немає, тут немає. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головує на засіданні Сергій Головатий. Відкрита частина нашого засідання її фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть протокол. Записи відеотрансляції відкритої частини нашого засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. І на цій підставі я оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду справ відкритим. Суддя-доповідач у цій справі я, тобто Сергій Головатий. Ми ухвалили 20 березня розглядати цю справу у формі письмового провадження, і я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження у цій справі на наше пленарне засідання. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Володимир Паровий, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Від представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського на адресу суду 4 квітня 2023 року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, відсутній представник президента України в Конституційному суді Сергій Дембовський. Я, як суддя-доповідач, не бачу перешкод для того, щоб розглядати справу за його відсутності. Які у вас думки з цього приводу, шановні колеги? Хтось наполягає на іншому, підтримуєте? З'ясовуємо в інших суб'єктів, учасників провадження. Ви не заперечуєте. Шановний Володимир Івановичу, ви не заперечуєте. Тому я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського. Прошу проголосувати, хто за. Одноголосно ми це ухвалили. Я мушу роз'яснити права і обов'язки присутніх в залі засідань суду, учасників провадження, зокрема присутнього суб'єкта права на конституційну скаргу Володимира Івановича. Я роз'яснюю, що учасники провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон про Конституційний суд. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи і матеріали та іншу інформацію, що є потрібною для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі засідань суду зобов'язані ставитися шанобливо до суду, виконувати розпорядження голови засідання та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмов, реплік у будь-якій формі, не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання і, відповідно, за порушення цих вимог вони несуть відповідальність в порядку, який визначає закон. Дотримання порядку в залі забезпечує служба судових розпорядників. З'ясовуємо, шановні колеги, коли з'ясовуємо в учасників конституційного провадження, чи є у них додаткові, чи є у них клопотання або письмові заяви, які би вони хотіли зробити до початку розгляду справи. Шановний Володимир Іванович, у вас немає, прошу сідати. Максим Іванович, у вас немає.
Немає, ваша честь.
Отже, тоді дозвольте, шановні колеги, мені як судді-доповідачу коротко вам повідомити про підстави відкриття провадження та суть справи. Паровий Володимир Іванович, як суб'єкт права на конституційну скаргу, звернувся до нашого суду з клопотанням перевірити на відповідність Конституції. По-перше, окремі приписи з статті 2 Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, що є закон від 8 липня 2011 року, і закон прокуратури від 14 жовтня 2014 року, але закон це зі змінами. А так само перевірити на відповідність, на конституційність перше речення абзацу 6 частини 15 статті 86 Закону України про прокуратуру, закон України від Верховної Ради, який ухвалила 7-го скликання. Стосовно першого речення статті 2 закону номер 3668, вона містить припис, який визначає, що максимальний розмір пенсії Призначений або перерахований відповідно до законів про прокуратуру, зокрема закону про прокуратуру, не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. А перше речення абзацу 6 частини 15 статті 86 закону про прокуратуру встановлює, що максимальний розмір пенсії не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, встановлених для осіб, які втратили працездатність, тобто аналогічна норма. Що вважає заявник, чому він звернувся до нас зі своєю скаргою? Він вважає, що оспорювані приписи вони не відповідають статтям 1, 3, 8, 13, 17, 22, 24, 41, 46, 58, 64 і 131 з прим. 1 Конституції України. А справа в тому, що заявник, починаючи з 6 жовтня 2003 року, отримує пенсії за вислугу років, яку йому було призначено відповідно до закону прокуратури від 1991 року. Обґрунтовуючи свою позицію щодо неконституційності оспорених приписів закону про заходи законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, заявник твердить, що обмеження максимального розміру пенсії, що призначено на підставі закону про прокуратуру, звужує зміст та обсяг незалежності прокурорів. Заявник зазначає, що на дату призначення йому пенсії закон про прокуратуру від 5 листопада 1991 року не містив будь-якого обмеження розміру пенсії, отже, заявник мав, тобто в нього були, відповідно, те, що ми називаємо правомірні сподівання на отримання призначеної йому пенсії в повному обсязі. І він вважає, що встановлене оспорюваними приписами обмеження максимального розміру пенсії прокурора призводить до, як він каже, видно, що заявник читав Мирило правовладдя, до краху надій щодо правомірного сподівання його, бо те, що є одним із вимог або в рамках доктрини правомірних очікувань, те, що ми робимо, правомірне очікування чи правомірне сподівання, що пов'язане безпосередньо з або одним з елементів чи ключових ознак верховенства права. Окрім того, заявник вважає, що обмеження максимального розміру призначеної пенсії, невиплата її в повному обсязі, становить втручання в його майнові права в розумінні статті 1 протоколу Європейської конвенції. Отже, обґрунтовуючи свою позицію, заявник посилається на низку документів Ради Європи, практику Євросуду і так далі. Я, ну, хочу повідомити, зазначити, тобто більше немає потреби мені докладніше це оповідати вам, шановні колеги, тому що у нас є 9 скарг на цю тему, ви це знаєте, вони впроваджені в обох сенатах. От, тому, в принципі, проблема відома, і, наскільки мені відомо, ми в нашому сенаті десь на основному наступних засіданні будемо ще одну. Я вже сьомий суддя доповідач, скоро буде восьмий. Тобто це є масив конституційних скарг на одну ту саму тему, і ми будемо рухатися далі у цьому. Оце в мене все. Якщо у вас є, будь ласка, колеги, до мене запитання, будь ласка, але я думаю, що справа зовсім зрозуміла цілком з огляду на те, що ми вже у нашому Сенаті так само слухали предмет конституційних скарг з цього питання. Якщо немає у вас запитань, колеги, до мене, тоді ми з'ясовуємо, чи є додаткові документи, матеріали, які би хотіли докласти ви. У мене немає, шановні колеги, тому я вношу пропозицію на цьому визнати дослідження матеріалів справи, тобто на відкритій частині нашого засідання завершеним, і я думаю, що ніхто не заперечує. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Ми, я думаю, що підтримали одноголосно. Тому я повідомляю, що ми переходимо до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. Воно, відповідно, буде оприлюднено, як то визначає закон, і я на цьому відкриту частину пленарного засідання нашого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.